Усім привіт! Поруч зі мною здоровезний пакет Smart Store, а це значить, що сьогодні в нас розпаковка секонду. Я тільки звідти, тільки приїхала, тільки все це купила. Сьогодні в нас 139 гривень кілограм. І перший чек в мене на 700. Другий чек в мене на 187. Ось такий пакет речей мені вдалося зібрати сьогодні буквально за 30 хвилин в магазині. Взагалі я йшла туди з ціллю купити малому курточку, таку, щоб на прогулянку, щоб її не шкода було. І я йому купила дві, але я помилилася з розміром. Рукава в нього трішки завеликі, йому це заважає, тому я взяла йому ось таку куртку хакі кольору. Все працює, змійка працює. Я шукала довго, щоб знов не помилитися з розміром, з довжиною рукава. Але тут написано size 8, 7-8 років. І я вважаю, що йому підійде, тому що він в мене такий, він маленький, і йому, в принципі, на 7 років речі підходять. Ось така куртка, вона позаду йде подовжена, спинку захищає. Хакі колір, зараз він модний. Єдине, що мені не подобається капюшон, але я вважаю, що ось цей штучне хутро, це його можна просто або відпороти, або відстригти. І буде нормальна, дуже гарна доволі курточка. Ось така. Поїхали далі. Так, а далі, раз ми вже пішли по курточках, тоді я вам покажу, я собі схватила у дитячому відділі. Чому у дитячому? Тому що я, в принципі, зараз маленька, в мене єдине, що із-за специфіки мого хобі, в мене величенькі плечі та ці крила, все це в мене є, і тому, в принципі, розміри в мене ески, навіть XS іноді налазять. Але курточки мені потрібні оверсайз трішечки, тому що з плечами ось це все мені ось так незручно робити. Ось, і взяла собі ось таку курточку, дивіться, тут доволі гарне хутро, його причесати потрібно лише. Оверсайз курточка, вона дитячий відділ, але написано до 170 сантиметрів. Що зі мною таке сьогодні? О! До 170 сантиметрів. Я поміряла, вона прикольно сіла, вона така дутенька, але вона не дуже тепла, вона така для автівки, в принципі, що я і шукала. Коричневий колір – це для того, що в мене є угі, я їх ні з чим не можу поєднати, тому що в мене банально немає такого кольору курточки, тому в мене вже є. Ось. В Ось ці дві курточки якраз і вийшли на 178, мабуть. Ось той другий чек — це ось ці дві курточки. Давайте я це все зараз ось так зроблю. Розпочну, мабуть, з офіційного. Скоро Новий рік. У вишиванка у нас така холодненька, трішечки не зимова. Я піддягаю гольфик йому під неї. Зараз ось був Миколайчик, він у мене був у вишиванці. Але я знайшла ось такий прикольний джемпер. Джемпер, мабуть. Ось. Білесенький, він новий абсолютно. Це Next фірма. Ось, він новесенький. І ось офіційно, якщо його одягти, я так подумала, що можна ось цей гольфик. Ось така ще в мене ось така безруківочка. Зараз я вам покажу. Безруківочка ось така, вона позаду навіть регулюється на талії. Бачите, є такий ремінець. Ось, до чого я це все? До того, що ось на Новий рік, припустимо, ось так він вдягнений. І ось так. І йому вже тепліше, і це вже зовсім інший вигляд. Ну, розумієте, так? Вже буде дуже презентабельно. І до цієї безруківочки йшов ще ось такий бантик. Ну, до речі, бантик і мені потрібен, тому що мені іноді, коли танцюємо, потрібно щось таке. І ось це буде <laughs> наш з Максом бантик, тому що я колись його візьму в оренду. Кіт вже поліз в пакет. <laughs> Ну, це ж класика. Ігор, це ж не так робиться. Ось так потрібно робити. Ось. О. Ось так. О. Наступне, що я знайшла, це в нас товстовка, чи як вона називається, мастерка. Ось така з міньйонами, з капюшоном. Ось така прикольна. Вона синтетика, але якщо йому на бокс піддягати, він там роздягається, як капустинка, я його одягаю. Тому, ну, в принципі, яскрава, міньйони дуже весело, я вважаю, тому я її взяла. Далі мені натрапила, в мене малий дуже полюбляє Hot Wheels. Ми їх збираємо, у нас ціла колекція величенька така. І потрапила на очі ось така худі мені. З автівочкою я спочатку не придивилася, дивилася, дивилася на дірочки, на плямки і побачила ось тут на рукаві, ось, дивіться, Hot Wheels. Чи не Hot Wheels? Ні, Hot Wheels. <laughs> Ось. І з капюшончиком, така тепленька. Я подивилася, він повиростав в мене якось різко зі всього, і ось я йому цілеспрямовано сьогодні йшла трішечки оновити гардероб.
Далі ще ось така легенька худі з неутеплена, з цими, як вони, амонгасами. Амонгас. Ось така також вона з капюшончиком. Далі Adidas. Adidas, Adidas. Adidas також з капюшоном, червоненька. Мені дуже сподобалась, тому що я йому купувала Nike кросівки, в нього червоні є, але червоного більше нічого нема. І тут ще, бачите, ось так сіточкою прикольно зроблено. Ну, мені вона сподобалась, і я вирішила взяти. І під кросівочки на весну навіть йому дуже буде класно. Ще ось така в мене ось така кофтинка Junior. Вона наче такий светрик-кофтинка і більш така презентабельна все ж таки. Светрик Next дуже мені сподобався своєю яскравістю. Він на гудзиках ось тут, тобто можна, не розтягуючи горловину, одягатися. І ось такий дуже новенький і дуже в гарному стані. Мені здається, що він взагалі новенький, тому що я завжди звертаю увагу на шлейку ось цю, яка на шиї, вона якщо грязна, то її носили. І ось ця лейба. Синтетика, але симпатична, симпатична кофтинка ось така. Далі ось така кофтинка. Кофтинок багато не буває, ця без капюшону. Ще ось така кофтинка. Також не утеплена, також з капюшоном, тому що весна також не за горами. Чи собі ще я вихватила ось таку кофтинку, також вона не тепленька, але з тигром. У мене он тигр ось там сидить. Де він там? Он. Ігор. <laughs> Он один тигр в мене. І ось <laughs> тепер ще один. Ну, можливо, на тренування, можливо, так, хай буде. Ось, і взяла собі також в дитячому відділі гольфик New Look, також новенький, 36 розмір. Звичайний чорненький гольфик рубчик, ось такий, із подовженим воротом. Ось. Ну, такі речі вони базові, тому я побачила і одразу ж взяла. Ще одна трапила ось на таку кофтинку, дуже чарівна Гаррі Поттер кофтинка, тематична, з совою. І жовто-блакитна з тачкою, ось така. Також це якийсь мультик, якщо я не помиляюсь, Бетмобіль чи щось таке. І ось також з капюшоном. Це вже трішечки утеплена кофтинка, вона з Трішечки така з начесиком. І ось. Так, по кофтинкам ми пройшли. Зараз я вам швиденько покажу штанці. Собі я взяла. Знайшла дуже цікаві штанці. Це Primark. 11-12 років, 152 сантиметра. В мене 154, 164 сантиметри. І враховуючи, що ці штани, вони оверсайзні такі, знаєте, величенькі, на резиночках знизу. І ось так усі шви прошиті. Я так прикинула, вони мені підходять. І я полюбляю такі широкі, знаєте, як в нашу молодість було широчі, я пам'ятаю такі штанці. Ось, і це приблизно те ж саме. Ось така строчка біла. І тканина, вона, знаєте, вони не чорні, а такі темно-темно-сині. Дуже гарний колір. Ось, це собі. І малому, так як в нас бокс, так як ми кожен день як на роботу ходимо на дитячий майданчик, це чоловіку дякую, тому що я це не витримаю, каже, кожного дня ще на майданчик ходити. Ось такі йому штанці, всі на резиночках, всі тягнучки, сірі ось такі. Ну, по суті, одне і те ж саме, але щоб не проводити прання кожного дня, тому я набрала ще йому штанців. Ось такі це під курточку, під цю хакі. Ось натрапили мені також вони з карманами, з резинкою гарної якості. І такі вони тепленькі, достатньо плотненькі. Ще на тренування йому або на прогулянку ось такі, це вже чорні. І собі прихватила, не знаю, або по дому ходити, або на тренування. Лосинки, ну, як спортивні штани, але лосинками, ось двома полосками, це не Adidas, це не зрозуміло що. Ось, але це лосини, і, в принципі, я таке люблю, я в такому по дому тільки і ходжу і на тренуваннях, тому мені підійде. Ось такі сьогодні були в мене покупочки. За півгодини я перебрала весь дитячий відділ. В принципі, що я знайшла, я вам показала. І це враховуйте, що це майже в останні дні, тому що 139, потім 90 з чимось, і потім 60 з чимось гривень, і все, і в них завоз. Тому, в принципі, в передостанні дні я знайшла ось таку купу непоганих речей, деякі навіть з лейбами, Adidas і Hot Wheels, до речі, також. Пішла я це все запихувати в пральну машинку. А, до речі, наступний ролик в мене буде про дитячий день народження. Ми дуже круто сходили до Макса однокласника на день народження, тому підписуйтесь, щоб мене не загубити. І я вам покажу, як у Харкові відмічають дні народження зараз, під час війни. Усім гарного, тихого, мирного неба, гарних днів всім, всіх цілую, обіймаю, всім па-па!